Ось таким чином я друкую свої фотографії. Як бачите, вони містять білий бордюр і обрізаю їх на різаку, залишаючи невеличкий бордюр розміром від 2 до 4 мм. Моїми улюбленими дизайнерами є Amy Tangerine та Елізабет Каршнер, які працюють зараз на American Crafts, і, чесно кажучи, майже усі їхні колекції мені страшенно подобаються. Остання колекція Yes Please від Amy Tangerine не виключення, і сьогодні саме її я використаю для своєї нової сторіночки. І я хотіла швиденько показати вам аркуші дизайни паперу у цій колекції.
Для заголовку цієї сторінки я використаю трафарети від Amy Tangerine із літерами і спробую написати щось коротеньке на зразок ME, тобто я. Заголовок і бордюр цієї сторінки готові, вони мені страшенно подобаються. Я б вишила навіть тут ще щось, але, напевно, це вже буде забагато. Я думаю, тут можна додати ще якихось трішечки наклейок, можливо, домалювати щось ручкою і на цьому цю сторінку закінчувати. Далі, я сподіваюся, хочу використати декілька наклейок із ось цієї книжки наклейок від American Crafts. Взагалі, ці книжки, вони є, як на мене, такими доволі вигідними штуками, скажімо так. У них 8 аркушів наклейок, і, якщо чесно, мені цих наклейок вистачає досить надовго. Майже всі мої сторінки використовують наклейки з даних книжок, мається на увазі ті сторінки, які працюють із конкретними колекціями. Моя сторіночка готова. Дякую за перегляд!